BABY born.
Це для тебе.
А це для тебе.
Ого, ковзани!
Ковзани! Дякую.
Дякую! Дещо особливе є і для тебе.
У, яке класне! Гарно блищить. І звучить теж.
<laughs> Та ні, мала, це коробка, а подарунок усередині.
А. <laughs> Я допоможу. Два дарунки? Дякую.
Це допоможе тобі ходити. <laughs>
О. О, я хочу їздити на ковзанах. Вибач, Еммо, та спершу потрібно навчитися ходити. А, тепер я можу тренуватися. А, а, а,
Супер! Уху! Тут хтось вчиться ходити?
Так, бо я хочу ковзани.
Можу навчити тебе на них їздити.
Справді?
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Ти їздиш на них так вправно.
Бо я багато тренувався. Ведмедики люблять лід. Ти навчишся. Просто треба потренуватись.
Ой, я не знаю. Покажеш мені як? Добре. Ой-ой. Вперед, песику, рятуй Берту. Добре, що ви цілі. Теді, ковзани це надто важко. Я не хочу цього вчитися.
Не можна здаватися, поки не спробуєш. Ось, тримайся за мене.
Ну, добре.
Тепер підводься, ось.
О.
А тепер починай потихеньку ковзати вбік. Отак. Однією ніжкою за раз. Права і ліва. Знову права і знову ліва.
Права, ліва, права. О, виходить! Я на ковзанах! Як круто!
Емо, ти їдеш!
Я їду. Я їду! Це крутезно!
Крок малий дитинки, гігантський твій стрибок. Дивися, як ти ходиш, важливий кожен крок. Кожен день він різний, нове у ньому щось, маленький крок дитинки, гігантський твій стрибок.
Льодом я вже їду, що далі буде ще? Книжки, письмо і вправи. Це чудово все.
Чудес у світі повно, як і розваг, ти молодчина, Еммо. І далі буде так.
Хочу пасти можу, та підведуся я. Ковзани це круто. Один, два, три, ура!
Крок малий дитинки, стрибок гігантський, чого раніше не могла.
Стрибок гігантський мій,
Тепер серед умі.
Так, іди, Еммо, ну ж бо.
Вперед, Еммо, іди!
<laughs>
<laughs> Так!